Всім привіт, друзі! Сьогодні я задонатив 2800 вібаксів, і зараз ми будемо купляти клікса. Вводим. Поддержка автора. 3. Як там? Перо. 3. Сейчас мне. Перо. Про. Поиск. Все, ми піддержали автора. І зараз купляємо, прямо зараз купляємо психа. Ми купили з вами психа. Я його називаю использовать. Все, додаємо. І зараз ми зіграємо каточку за такого от психа. Ну що, погнали? Нажимай готово. Назік. Я буду грати зі своїм другом. Спасибо, спасибо. Все, у меня есть новый скинчик в коллекции. У мене ще останеться на Battle Pass Plus. Ой, на просто Battle Pass і все. Звездные войны. Це дуже круто. Просто I for Creeper. Так, ми запускаємося в королевську битву. А поки що ви напишіть в коментарі, що мені потім іще купляти треба буде. Бо то що. Ні, у мене зараз я відео знімаю. Погнали в каточку. Уже зустрінемося в каточці. Ну що, пацани, вот ми вже і в каточці. Так, летимо, наверно, сюди. На пушку Амідоса. Так, на пушку Амідоса. Летимо на пушку Амідоса. Щас Амідоса, пушку Амідоса заберемо і будемо вже йти кудись так далеко. Пацани, це буде круте відео. Я купив собі психа, і мій друг зараз теж через психа грає. Я реально псих. Назік, ти перший долітаєш? Да, ти перший вроде. Чи ні? Ну тут челів куча. Ні, ти не перший. Це капець. Новий псих, ще тут один псих прийшов. Убив! У мене тут ще чел!
Та не верещи.
У мене тут ще чел. Вот він ресає свого. Назік. Ладно, я, пожалуй, спрячуся. Він свого уже реснув, він іде мене добивати, він мене добиває. Він іде до вас, він іде до тебе, він іде до тебе.
А, хорош. Ну, короче. Я йду до них, щоб я здох. Все, добивай! Та добивай, чел, боже. Все, мене добили. Сейчас просто візьми мою карточку через саму цю штуку. Зразу через воскрешение. Спасибо. Ну, ми маємо зайняти топ-1, це точно, бо ми два психа. Ну да. Воскресай. А тут чили зараз ідуть. А, ну да, у тебе біта ідеально. Але дивись, щоб тебе не вбили. Так, ну все, я воскресився. Щас ми цих челів теж уб'ємо. Не переживаємо. Та ні, вони там уже з кимось зражаються. Я тут лут собі адекватний забираю. Ні, ну псих це реально крутий скін. Так підпригни до мене. Ну ладно, я йду до тебе. Опа, там чули, там чули! 13, 26! Ай, мене забили! Мене чел забив. Вот він, вот він, він до мене лізе. Він внизу, він внизу. Вот він строїться. Він строїться. Жорстко. Він до мене достроївся. Ну да, можеш воскресати. Він іде вроде. Все, погнали. Вот він! Боже! Ну, короче, так получилося. Ну, го ще в одну катку. Го ще одну каточку.
Да, нам надо ще одну каточку. Сейчас ми запустимось. Я вже підключуся, коли ми запустимось уже в нову катку. Так, пацани, ну що, вот ми вже і в новій каточці. Ми запустилися. Давай полетимо на магічні хми. Та все равно погнали на магические хми. Або го сюди. Го сюди, го сюди. На це, як його, силовая станція. На силовой станції тут летять тільки два чола. Я думаю, ми справимось. Ну тут реально два чола, ми їх уб'ємо без. Добре, збирай. Першого вбив. Тебе вже убили. Жди, мені тут ще надо чола. Або я йду до тебе. Я йду до твого бананчика. Та я бачу тут ціпи. Боже! Ну блин, ладно. Вот такі у нас неудачні получилися каточки. Ну, на цьому все.